У Горішніх Плавнях знову постала проблема заборгованості за електроенергію в гуртожитках міста. Директор комунального підприємства КЖРЕП номер один Сергій Хряпа повідомив, підприємство отримало нове попередження від Полтава Енергозбут. Якщо мешканці терміново не сплатять борги, кілька гуртожитків можуть залишитися без світла. За словами очільника КЖРЕП номер один, загальна сума боргу мешканців кількох гуртожитків упродовж останніх чотирьох місяців становить понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Найбільші суми заборгували мешканці будинку номер один на вулиці Портовій – п'ятдесят дві тисячі гривень та будинку на вулиці Портовій три – шістдесят три тисячі гривень. Саме через це комунальне підприємство отримало від постачальників чергове попередження про можливе відключення електроенергії.
Під відключення попадають як мінімум два будинки, це Портова один і Портова три. Тому я дуже просив би мешканців, це великі гуртожитки, де проживає дуже багато людей, це більше сімсот з лишнім кімнат, це, це Портова три, де немає газу, Портова один, де не всі користуються газом. Тому, шановні, ідемо і платимо, тому що не тільки платимо Портова один поточний, а шістнадцять тисяч ті, які зависли, вони у вас зависли, і вони, ви на сьогоднішній день ви на сто відсотків підпадаєте під відключення.
Сергій Хряпа наголошує, КЖРЕП не відключає будинки від електропостачання. Цим займається виключно Полтаваобленерго.
Я не відключаю нікого, я просто плачу ті кошти, які сплатили ви мені, я сплачую енергозбуту. Все. Більше я в цьому процесі ніякої участі не приймаю. Ні відключаю, нікого, я нічого цього не роблю. Тому, шановні, просив би всіх серйозно дуже віднестись до питання сплати електричної енергії у гуртожитках, кімнатах. Будь ласка.
Щоб не залишитися без електроенергії п'ятнадцятого жовтня, громадянам необхідно сплатити заборгованість за спожиту електроенергію до наступного вівторка, сьомого жовтня. У КЖРЕП номер один наголошують, відповідальність лежить саме на мешканцях, адже від своєчасності оплати залежить стабільне постачання електроенергії в гуртожитки.